Привіт! Я Настя, і моє кредо по життю – вся жизнь сплошной выходной. Мені навіть неодноразово говорили, що я е, якби втілення Маші із мультфільму «Маша та Ведмідь». Існує стереотип, що моделі там метр вісімдесят, метр сімдесят ростом. Я ростом дуже низька. Я вирішила насамперед собі е, довести, що можливо все в цьому світі. Він повинен бути добрим та завжди шанобливо відноситись до всіх дівчат та жінок. Та я б хотіла відвідати Лондон, місто, е, і також е, хотіла б відвідати е, Єгипет. Надаю перевагу більше якимось науковій літературі або якимось філософським книгам. Завжди є щось солодке. Зазвичай починається з того, що мені треба випити чаю, бо то- якщо цього не буде, все, ранок не почався. Розв'язувати задачі по еластичності з мікроекономіки. Якщо ти є свої, такою, якою ти є, ти є особливою і тебе завжди помітять у натовпі своєю харизмою, своєю поведінкою, тим, е, якою я просто є всередині.